Отримувачу субсидії протягом 30 днів необхідно повідомити пенсійний фонд, якщо хтось із складу домогосподарства чи член його родини перебували за кордоном понад 60 днів сукупно в той період, доходи за який впливають на призначення субсидії. Також на виправлення помилки в заяві чи декларації дається більше часу в разі хвороби заявника, проте є обмеження не більше ніж до закінчення опалювального чи неопалювального сезону. Такі основні нюанси змін щодо правил надання житлових субсидій. Низка нововведень стосується і деяких чинників, пов'язаних з війною.
Серед змін в процесі призначення субсидії. Субсидії полоненим, які були не менш як місяць в полоні. Доходи осіб, які полонені чи безвісти зниклі, не враховуються під час призначення субсидії у разі різного місця реєстрації та проживання. Відомості про особу можна додавати, окрім фактичного та зареєстрованого, ще й задеклароване місце проживання. Тим домогосподарствам, які через війну залишилися без центрального опалення чи газу і люди гріються електрикою, застосовуватимуть соціальні норми як використання електроенергії для індивідуального опалення, якщо ці домогосподарства розташовані на територіях, де ведуться чи велися бої.
Щодо полонених, то нарешті врегулювали питання з надання субсидій тим домогосподарствам, члени яких перебувають у полоні.
Звичайно, людина, яка перебуває в полоні, доходів не має. Однак є випадки, коли військові частини нараховують полоненим грошове забезпечення. Тепер при призначенні субсидій доходів полоненого не враховують. Єдиний момент – треба підтвердити перебування особи в полоні. Порядок такого підтвердження визначений Кабінетом міністрів.
В Пенсійному фонді України зазначають, що для реалізації більшості змін не треба звертатися до них. Однак тим домогосподарствам, що мають в своєму складі колишніх, сьогоднішніх бранців, що підтверджено документально, варто звернутися для оформлення виплати з урахуванням нових умов. Також внутрішньо переміщеним особам варто знати, що підставою відмови у призначенні субсидій є заборгованість за комунальні послуги за попередні місяці. Однак для ВПО борги за житлово-комунальні послуги за житло, яке вони змушені були покинути через війну, не є підставою відмови у призначенні субсидії. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.